Наше тіло пам'ятає все. Пригадайте будь-яку ситуацію з дитинства, де вам було соромно. І ви відразу відчуєте в тілі емоцію сорому. У вас почервоніють щоки, у вас почервоніє лице. І буде щось таке неприємне. Оце пам'ять тіла. І вона є у кожної людини. Але буває так, що певні емоції ми затискаємо і не проявляємо в моменті. Що з ними відбувається? Тіло їх тримає. І тримає у вигляді психосоматичних захворювань, зайвої ваги, ем, температури, високого чи низького тиску, у вигляді алергії чи інших шкірних захворювань. Ось коли ви не проявляєте емоцію, а хотіли її проявити, виразити, і не змогли це зробити в моменті, тіло це буде пам'ятати і завжди буде вам фонити тим, що цю емоцію потрібно проявити. Якщо вам відгукується психосоматика і ви в собі побачили оці симптоми і особливо зайву вагу, то зараз у вересні стартує другий набір на марафон «Психосоматика зайвої ваги». Посилання у шапці профілю. Приєднуйтеся.